Правосвідомість, Скоропадський.
Каламата. Чудово. Народна трагедія. Є якісь московити, які потерпіли від, потерпають від путінської поведінки і намагаються якось її засуджувати. Але вони все одно лишаються московитами десь в глибині, і завжди є оце відчуття, що довіряти не можна. Що ти думаєш, варто слухати людей, які побували в цій сраці, чи ні?
Ну, за моїми спостереженнями, <clears throat> московити не виробляють якогось контента, <clears throat> крім якихось своїх роздумів про як правильно робити снохачество. Як, якщо це, ну, якщо московит щось доповідає і це не про снохачество, значить це щось перекладено, що, що вже сказали вестерни. Тобто будь-яка там, не знаю, якась вдала мелодія, <clears throat> якась цікава думка про економіку, про право. Ну, у цього завжди є англомовний, <clears throat> а інколи іспаномовний <laughs> оригінал.
Аналог. Оригінал.
Не аналог, а оригінал. І, від...
Аналог це в московитів, так?
<laughs> Говнет.
Так.
Ну, відповідно, <clears throat> ну, все, все, що тобі може цікавого повідомити московит, ти все це можеш, ну, знайти в англомов... в англомовному Ютубі, в англомовному Твіттері і так далі.
У мене є певне сумнів, ну, типу, є уточнення, тому що з таким, з такою логікою там україномовних всяких е, е, анкапів теж не варто слухати, тому що завжди є якийсь англомовний чувак, є якийсь там Умберто де Сото і так далі, і так далі, який проник глибше і сказав щось раніше. Але завжди цікаво послухати якихось українських там екодідів, тому що вони володіють якоюсь місцевою фльором. Що ти не просто використовуєш, що там соціалізм це погано, а що ти от соціалізм з чоловіческим ліцом це теж погано. <laughs> Розвитой соціалізм. І вони можуть використовувати знання, там, здобуті там, в Радянському Союзі, пострадянському Союзі, там, дивлячись на Ющенка, на Януковича, на там, поточні якісь події, вони можуть це коментувати, що тобі якби трохи ближче до тіла і зрозуміліше, тому що там чуваки, які обговорюють, як в Каліфорнії там підняли податок на воду, ну, тобі там, можливо, буде цікаво, такий fun fact, але, ну, практично сенсу якось трошки менше. От, а з московитом, типу, московит, якби це Людина, яка доповідає про сраку з тої, з тої сторони, яка бентежить і чухається зараз. От, і ти з одного боку, ну, типу, це твій, якби, союзник теоретично, та, якщо є люди, які там проти там, агресії, проти Путіна, проти всякої цієї шняги.
Проти Достоєвського
Проти, ну от, а, от це дуже складніше, не факт. Ну, але ж проти Достоєвського і в нас там багато хто не виступає, непонятно. Але, знову ж таки, ну окей, типу, припустимо, є люди там проти Достоєвського. Я таких зустрічав ще там забагато, ще до чотирнадцятого року.
з московицьким громадянством.
Так, люди з московським громадянством, які виступали прям проти Путіна, ще коли там в Україні всі Путіна хотіли цілувати сраку, бо крепкий хазяйственник. От. А вони тоді ще боролися. І для мене там певним чином, ну там, чувак, який їздив, типу, в Москву розважати якогось Лаврова на корпоративі, в цьому плані менше авторитет, ніж чувак, який там, не знаю, в дванадцятому році тікав від ка де бе, бо вони його хотіли там за яйця схопити за його виступи.
Але в двадцять років він придумав ходити з дідом на палки, і через двадцять п'ять він вже займав керівну посаду в партії якась там Росія.
<laughs> Якась там Росія. Чудова назва для партії. Я... <clears throat> Шановні росіяни, якщо ви нас слухаєте, створіть партію «Якась там Росія» і голосуйте в ній. А,
Ні, на, на, наступна буде називатись «Прекрасна Московія майбутнього».
блін, я бачив якийсь український канал, «Українська воля» чи щось таке називається. Чи...
Лібертаріанський.
Ну, наче я так подумав, що так, але не факт. Я ще не дослідив, але я зайшов, типу, в опис. Це на Ютубі є канал.
А там щі.
А там, а там, типу, прекрасна Україна майбутнього. І я такий, о-о-о.
Кокошник.
Кокошник, извините. Кострома пошла.
Ну, там, там кокошник, але чомусь пофарбований в цю...
Жовто-блакитний, так.
Ні, оце вишиванку характерну для Чернівців.
Кокошник мати вишила мені.
Так.
Так. Е, ні, ну, е, є приклади людей, які, типу, потусили проти, проти Путіна і звалили з Росії, тому що це фігня. А, є люди, які при цьому сказали, все, ми не росіяни, росіяни це говно, але в них, типу, лишився оцей фльор, я був росіянином там десять років, двадцять років, тридцять років. А, а є чуваки, ми покинули, але оцей от Біла гвардія, ми от це вернемося, і ми от це от е, прекрасну Росію майбутнього створимо. А, ну, такі мені не сильно випадають, якби, але от люди, які кажуть, типу, Путін хуйло, хуйло, це нормальне слово, нормально, так. А, що там ще?
Я би...
Добре, добре, давай.
Ну, ти ж шукаєш нормальні слова.
Так. Е- ну, от що вони виступають за це все, але в них є, вони це, ну, говорять на, на чистому, на русском языке нормально, нормально. А, і при цьому вони а, якби, ну, лишаються носієми тої культури достоєвського.
Ну, ну дивись, якщо повертатись до стартової теми, саме про споживання контенту, що українське суспільство відрізняється від московитого.
Угу.
Відповідно, коли дід читає, дід <laughs> читає якийсь оригінал, він якось це намагається прикладати там до Ющенка, там до е, розкулачення євробляхерів чи там розку...
Угу.
до розкулачення конібляхерів. А московит, читаючи той самий оригінал, він його прикладає до снохачества. Ну, що якби...
Так.
Як оце було, ну, от, якщо брати листи до Засуліч Карла Маркса, <clears throat> і він, відповідно, звертається до, до хорошої московиткині.
Москвиткині, так.
<clears throat> Так. І каже їй, що от у вас якби <clears throat> снохачество. І ви, і ви насправді майже досягли комунізму.
Колись.
Тому що от, ну, <clears throat> в Європі теж якась була така первобитна община, потім відбулася індустріалізація, люди з села поїхали в місто, а треба всіх повернути в село, і щоб тоді буде комунізм. І <clears throat> він от каже хорошій московит, московиткині, що у вас от якраз <clears throat> ви можете одразу стрибнути в комунізм, просто тримайтесь за, за це. Ну, тобто, якщо дивитись таких всяких популярних е, там, правих московитів, в них завжди там оптика змінена, що от е, оце красиво, Ротбард сказав, а оце я не буду повторювати, тому що це почує бурят і захоче незалежності.
Угу.
Ну, що, як мінімум, через рот московита ти будеш отримувати якби обрізану інформацію, а як максимум, ну, якщо брати use case Russia Today, мені здається, він дуже наглядний.
Угу. Давай, Russia Today.
Прийшло, прийшов час байок. В Америці є е, е, деякі теми, які там не прийнято публічно обговорювати. Наприклад, у московитів не прийнято обговорювати, е, як їхній священний імператор е, підривав будинки в Москві, щоб почати війну з Ічкерією.
Кат сказав, не підривав.
Ну так. А в Америці, наприклад, не прийнято обговорювати, е, хто організував атаку на башти-близнюки.
Угу.
Бо там є досить дивні моменти з елементами візитівки Яроша і все, але це просто, ну, в них це обговорювати не, не прийнято, що там трагедія і все таке. І жодний американський канал не пускав доповід... ну, людей, які хочуть цю тему обговорювати. А кацапи якби створили відповідний канал і стали туди, ну, всіх бажаючих без цензури поговорити в зомбоящику. Але при цьому там, тобто, якийсь американець доповідає, що там от літак летів так, а давайте подивимось з цього боку. А в кінці ведучий додає: у московитів традиційні цінності. І воно якби, ну, так от накладалось, накладалось.
<laughs>
І в результаті утворився такий ефект, що, ну, республіканці реально вважають, що традиційні цінності є. Просто вони, ну, якщо американцю правого толку хочеться послухати щось, чого нема <clears throat> в легітимних засобах, він йде на цю Russia Today і чує там про традиційні цінності. Не буває, що якусь свою ідею сам винайшов, це завжди е, ну, він цитує думку когось з вестернів. Але московит, яким би він хорошим не був, він завжди в кінці додає: а снохачество це не так же і погано. <laughs> Просто от, якщо брати кейс Russia Today, реально для правих американців це стало якби таким стандартом, що от московит традиційні цінності. Просто це весь час повторювали. І, відповідно, люди, які слухають московита, <clears throat> як він їм переповідає оригінал, вони також, воно туди якби записується, що норм то снохачество.
Угу.
<laughs>
Добре, тобто вони... Ну, просто ж питання в чому, що яка мета у цих всіх чуваків? То коли ти береш Russia Today, вони е, мають занести пропаганду кудись в, е, в закордонщину.
Угу.
Вони беруть якусь там тему, яка там бентежить людей, там, не знаю, якийсь е, е, <clears throat> борець з Близького Сходу підірвав людей на ярмарку. І вони такі, до речі, от в Росії такого немає. Ну, він починає, наприклад, це от погано, тому що, тому що він там бере якусь там три, три слова правди, десять слів е, якихось там жвавих ідей, і потім засовує снохачество і Достоєвського. От. Ну, типу, але ж це ми коли кажемо про Russia Today, коли намагаються вони пропаганду... пропагандувати, пропагандувати е, якусь херню, А, а не люди, ну, тобто, умовно кажучи, що немає росіянина, який, ну, реально побачив цю всю фігню від першого, типу, там, особи, зрозумів, що це там фігня, і пішов боротися з цією, з цією проблемою. Тобто він все одно настільки там вражений снохачеством, <laughs> що він не може навіть там нічого сказати такого там проти, проти якоїсь там путінської соціалістичної ідеї, щоб це звучало якось легітимно.
А іншими словами.
Окей. А, ну, типу, у росіян є е, кейс боротьби з режимом, життя в режимі, в хіровому режимі, в Оруелі.
Ага.
І вони можуть про це розказати. Вони, наприклад, не можуть розказати щось нове там замість Ротбарта, але вони можуть доповісти, е, як отримати піздюлей від ОМОНа.
Ага. Ну, в, в, ну, в них такий, якби, п'ятисотрічний кругооборот снохачества, вони в ньому живуть і вони якби декларують, що вони хочуть із цього вийти, але ті люди, які це декларують, <clears throat> через десять років після цього чомусь стають високопосадовими типами в партії якась Росія.
Так. Ага. Як...
І так завжди, і так п'ятсот років.
Ну, тобто, але якщо людина не стала, тобто от вона там двадцять років пропагувала якусь штуку, і вона все ще, типу, знаходиться в тій самій дупі і не стає лідером партії якась Росія. Чи це легітимний е, русський сноха, чи все-таки снохачество?
Ну, от дивись, є оцей е, use case, що група московитів втекла від, <clears throat> від мобілізації на Шрі-Ланку.
Давай. Так. Так.
І вони там організували нічний клуб, в який вони не пускали місцевих, тому що вони схожі на таджика.
Так.
Ну, тобто кацап навіть тік...
Не, не схожі.
<laughs>
Не схожі.
Ну,
<laughs> Ну, це, це другое, ну так.
ну, відповідно, що ну, навіть кацап, який тікає від Путіна, він все одно всюди організовує снохачество.
Ну, окей. Ну, просто зі Шри-Ланкою, мені здається, трохи важко, тому що я, ну, місцеві ж теж, типу, дуже обмежують коло, наприклад. <clears throat> А мені тепер цікаво, наскільки це взаємно, тому що я знаю кейси, коли шри-ланкійці Не пускали московитів в якийсь типу бізнес, тому що вони відбирають гроші і таке інше.
Ну, це ж має сенс
Ну, так, а... Ладно, не будемо казати про таджиків, і що має сенс для, для росіянина.
не пускати таджика.
Ну, тобто, що вони не пускають їх в клуб, можливо, з якихось ще додаткових причин. Ну, що цей шрі-ланкієць прийде, подивиться, що вони там роблять, що вони обговорюють, і піде там в якісь місцеві мафії щось стукне. А так, типу, у них якийсь фейс-контроль. Ну, це взагалі не відноситься, але так, я, я згоден, що е, ну, те, те, що московит, коли приходить на якусь іншу землю, він там намагається утворити маленьку Москву, <laughs> або принаймні Іванову, яке живе біля Москви. Так, і максимально дистанціюватися від місцевих жителів, і, і коротше, там, та. І щоб там був магазинчик шуби міха, обов'язково російською. Е, ну, це ж відомий кейс.
Ну, якщо підсумувати, <clears throat> то я бачу тут деяку дилему, що з одного боку московит виконує деяку аналітичну роботу, він читає якісь оригінали, дивиться якісь е, е, <clears throat> різні джерела, і він доповідає тобі е, найцікавіше.
Угу. Угу.
І, ну, він, по-перше, е, робить переклад, ну, по-перше, знаходить цікавий контент, по-друге, він робить переклад і доставляє тобі. Але <clears throat> це, умовно кажучи, ти отримуєш на цьому профіт. Але з іншого боку, московит не скаже тобі всієї правди, і московит обов'язково тобі бажаєш чи ти ні, збільшить твою толерантність до снохачества.
Так, я, я розумію, це є такий ризик, але я мав на увазі не те, що він, я читаю в перекладі Ротбарда від московита, а я е, слухаю, що доповідає московит в контексті Ротбард плюс те, що відбувається в Росії. Ну, от, там є щось про, про, про білорусів, наприклад. Ти до кого йдеш слухати про білорусів? Тих чуваків, які сидять, сидять тут, чуваки сидять в Америці, чи чуваки, які сидять в Білорусі? Ну, наприклад, якщо це для тебе важливо раптом стало. Ти хочеш щось дізнатися, ти йдеш, слухаєш.
Ну, якщо тобі потрібна не в цілому інформація, а інформація, що там у московитів, що, що по московитах, що по, що, що по Москві, по Москві, по Москві, Московні.
Угу. <laughs> Що, що, що по Москві? <laughs> Москві. Москві.
Не скажу.
Коротше, що?
<laughs> Традиційні українські питання. Що? Що?
Якщо тобі цікаво, що,
Що?
то ти <clears throat> йдеш до оригіналу і слухаєш, що, що він, під, ну, використовуючи там оптику Ротбарда, що він роздивився в, в цей момент.
Угу. Так.
А що тобі ця інформація дасть?
Ну, мені здається, що Росія знаходиться в такому глибокому дуплянстві, і, ну, типу, там є якісь люди, які є свідками дуплянства. Типу, Україна рухається десь в таких самих напрямках періодично. І це такий варіант, щоб типу, подивитися, а що буде, як, якщо буде отак.
Це як машина майбутнього?
Так. <laughs> Ну, певним, певним чином. Машина майбутнього або альтернативної реальності, коли ти дивишся, що, ну, як, як буде відбуватися, якщо раптом прийняти ті, ті речі, які там вже були прийняті.
Ну, українське і московите суспільство по-різному, ну, якби закони, які приймає государство Московія і государство Україна, вони, вони ідентичні, але реакція людей на ці закони різна.
Рада. <laughs> Государство.
Московити більш схильні, ну, типу, ну, раз нам сказано не збирати валежник, то не будемо. А українець знайде десять схем, як, як зібрати валежник. В одній схемі він занесе там прокурору, в іншій схемі він занесе дільничому.
Ах, це звучить красиво. Я... У мене є, правда, трохи сумнівів щодо того, що це так справді відбувається, тому що, ну,
Ну, за твоїми спостереженнями, на одні й ті самі заборони московиті і українці реагують однаково?
ну, є як мінімум часовий, часова відмінність. Тобто ти береш там московита, який цей, так, ну, ми знаємо, що з валежником жарти погані, не чіпаємо, там, те, те, те не робимо, це не робимо, але, знову ж таки, вони якби живуть в майбутньому.
Угу.
<laughs> А, ну, і, грубо кажучи, якщо е, ти будеш там сто років підпорядковуватись е, державі, ти отримуєш оце.
Угу.
От. А якщо ти будеш сто років періодично сперечатися з державою, піднімати всякі бунти, ходити в ліс і, як це, мати хату з краю, то у тебе є шанс зберегти свою айдентику села. От, з валежником. Ну, при, приблизно така у мене поки що думка. А Так. Ну, але подивитися, як воно могло б бути, воно іноді буває, не знаю, цікаво, не цікаво, але я просто бачу якийсь елемент, можливо, користі в цьому, але, можливо, цього немає. От оце і питання, чи є якась користь дивитися е, в майбутнє альтернативне.
Ну, ну, я згоден щодо, що це, ну, машина майбутнього. А, ну, мені все ж таки здається, що реакція різна, але, ну, у людей. І різний фінальний ефект, що, ну, закони наче однакові, але люди живуть по-різному. На Московії і у нас.
Так.
Але, ну, що ти не можеш якби передбачити ефект, який буде, але ти можеш передбачити дію, яку буде робити держава.
Угу. Та-та-та, дія от.
Та, якщо е, московит забороняє інтернет, через два роки, ну, треба запасатись ві пі ен, через два роки в нас.
Скачувати Google. Так, так.
Так.
Ну, тобто, не можна дивитися на е, російське суспільство, бо воно заражене снохачеством, але можна держати, дивитися на російську державу, тому що воно однаково.
Тому що вона однакова.
Так.
Ну, умовно кажучи, якщо ти е, слухаєш хорошого московита, який прогнозує дії своєї держави, е, то це корисна інформація, тому що він показує тобі якби майбутнє. Але якщо ти слухаєш, як московіт е, е, каже, як йому краще обустроїть снохачество, то це, ну, не корисна інформація.
Неможливо, тільки я, мені буде важко <laughs> зрозуміти, як краще обустроїть снохачество, бо я все ще не розумію, що таке снохачество.
Ти не чув цей термін?
Чув, але я не знаю, що він значить.
Включаючи дев'ятнадцяте сторіччя, жили такими первобитними общинами, коли є гігантська курна ізба, і в ній живе одразу три-чотири покоління. Тобто в Європі або в Україні, навіть в е, окупованій Україні, е, якщо е, син одружувався, то там все село будувало для нього окрему хатинку. У кацапів цього, такого підходу не було, просто будувалось, будувався гігантський якби цар-ізба, і в ньому жили кілька поколінь.
Угу.
І <clears throat> голова цієї суперродини, він мав абсолютну владу, називався патріарх, і він міг при, приймати, скажімо так, в нього було повноважень дохуя.
Угу. Ого, народ!
Народ.
<laughs> Так.
Це класичний народ. І коли такому патріарху хотілося якихось розваг з молодухою, яка йому приглянулася, але легітимних, то існувало два, ну, існували лайфхаки. Два найбільш популярних було, що ти береш свого десятирічного сина і одружуєш його на п'ятнадцятирічній молодухі. Потім ти патріарх, тебе абсолютна влада, ти якби користуєшся молодухою, а син навіть не розуміє, що відбувається. І, і інший популярний підхід, якби оце патріарху собі легітимно здобуть молодуху було, <clears throat> ну, була військова повинність в Російській імперії, і вона працювала по принципу, що було село, там от на сто мешканців села треба було одного е, мужика віддавати в рекрути раз в рік. І це вирішувалось на рівні е, ну, сам, сама, самокерування в селі.
Угу.
Тобто село само вирішувало на, там, на рівні патріархів, вирішувало, хто під, та, хто піде в рекрути.
Хто, хто герой?
І, відповідно, якщо якомусь патріарху подобалася якась молодуха, він одружував її на своєму синові, сина віддавав в рекрути і користувався десять років молодухою. Ну, це, ну, від, від, відповідно, це мова про, ну, е, батько сина, ну, як це сказати, <clears throat> дружина твого сина – це сноха. І все це разом, ці традиційні, традиційні цінності називались снохачество.
Господи, навіщо я це дізнався? Ні.
Москаль, хороший москаль.
Хорош. Ну, москаль це ж військовий. Я думаю, це некоректно використовувати.
Ну, вона ж закріпилась, це московіт, москаль. Ну, в британських газетах там за в британських газетах з вісімнадцятого сторіччя там пишуть муски, муски, Muscovite Army, мус, Muscovite там щось пішов, зробив, курва, їбана.
Mm. Москал? Срака собаки. Сьогодні срака собаки.
Є, є легітимний в англійській мові термін мускові і мусковай, і москаль, мені здається, ну, відповідає.
Угу.
Ну, можна, можна казати московит. Хороший московит.
Московит. Московит. О, хорошо. Московит.